Друзі, я вас вітаю. Хочу подивитись, на якій стадії зараз війна між Україною та Росією. На якій стадії війна? Так, ну дивіться, що нам карти кажуть. В принципі, по позиціях було, є і буде. Ну, те, що минуле не так давно, не таке давнішнє минуле, те, що на зараз є, те, що найближче майбутнє. В принципі, ну, поки що, на жаль, завершення я не бачу. Ну, тут такі карти взагалі, карти ніколи не показують, скільки я вже не говорив, певні строки, да? Але тут, в принципі, ситуація ясна. Тут це у нас картка було, це крокодил та пацюк, про те, що окрім нас самих, ніхто нас відстоювати і захищати не буде. Ця картка взагалі про те, що не можна довіряти нікому, треба навіть ото обережно придивлятися до своєї тіні. Бо, ну, все ж таки ми самі маємо виборювати своє. По кометі тут про те, що можуть бути якісь події, на які ми не особо можемо вплинути. І, в принципі, тут кадило — це про те, що ну, вони сходяться, про те, що якісь будуть внутрішні протиріччя, які будуть заважати чомусь основному головному. Я так розумію, це про те, що зараз відбувається у нас в країні, да, про ці протестні настрої, бо то все ж таки карти кажуть про те, що це не на користь нашій державі. Далі, те, що на зараз є, це як початок якихось перемовин. Але, в принципі, головне, що тут є порада від квітів, да, те, що все одно на першому плані у нас мають бути наша родина, наші традиції. Ну, що мається на увазі? Наша країна, да? Це про єднання, не про той розбрат, який зараз коїться. Далі також всі родинні справи важливі, але щоб досягти успіху, тут же ж карти навіть, ну, продовжують казати, для того, щоб досягти успіху в цих справах, от де є різні погляди, спочатку треба вирішити основну головну справу з основною ціллю, з однією ціллю та метою, там, де всі, ну, та справа є, в якій всі сходяться, в якій всі, ну, одно, скажімо так, притримуються одного погляду. Я так розумію, що все ж таки це про закінчення війни, про нашу перемогу, скажімо так. От коли оце питання вирішиться, тоді і простіше буде оці внутрішні суперечки вирішувати, приходити до якогось спільного рішення, яке буде влаштовувати усіх. Але спочатку саме головне, оце наша головна основна задача, а потім все оте другорядне, це все вже на потім, тільки, тільки потім і на потім. Ми маємо твердо стояти на своєму, брати відповідальність. Тут вже карти про це, скажімо, про найближче майбутнє. Брати відповідальність за свої дії, діяти дуже швидко і рішуче. Також тут про якусь закулісну політику може йти мова. В принципі, це про успіх в якійсь ризикованій справі. Але також карта каже про те, що краще, ну, не розкривати і все тримати в таємниці, доки от якісь, я так розумію, що все ж таки, ну, мені більше йде все ж таки, що це якийсь військовий задум. Картина називається, не пам'ятаю, героїв, але вони знаходяться у стані ворога. Тут про якусь мужську силу, тому не будемо розкривати далі наші плани, але давайте почекаємо, якісь все ж таки гарні новини мають бути. Можливо, це буде як щось переломне для подальшого розвитку подій. Друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей.